А якщо я не дам згоду на зняття?
Це відео немає директора на лікарняному, це не відео.
Це директор
Тут директор на
Директор.
на зв'язку просто.
зв'язі.
Вона на лікарняному?
Да.
А вона уповноважена особа? Віта Григорівна уповноважена особа?
Вона хоче особисто з вами поспілкуватися.
Ну, давайте пізніше я поспілкуюсь з нею. Є уповноважена особа, да, якщо потрібно, я потім зателефоную їй.
Зоя Миколаївна, ви на зв'язку.
Є уповноважена особа на сьогоднішній день, яка виконує обов'язки представника закладу.
Добрий день.
Так? Юридично вона виконує обов'язки.
Знаєте що? Ну, може ж ви мене послухаєте, як керівника закладу?
Звісно, я готова послухати вас. Я вибачаюся, навіть ще не присіла, щоб з вами
Щиро вдячна. Щиро
Так присаджуйтесь.
спілкуватися.
вдячна за те, що ви мені дозволили сказати слово.
Мені чомусь...
Доброго дня. Я директор Богодухівської спеціальної школи Зоя Миколаївна. Я вам говорила, не знаю, вам, не вам, що знаходжусь на лікарняному.
Так.
Значить, я прошу, Віта Григорівна, заступника свого, щоб ви перевірили всі документи на здійснення перевірки. І тільки в такому разі, коли є всі накази, ваші посвідчення, припис, підстава, тільки в такому разі ви зможете провести перевірку. Ми всі законослухняні люди, ми відкриті для будь-яких перевірок, тільки в законний спосіб.
Тут дуже слушна інформація, я так розумію, що це ви проговорили для Віти Григорівни. Що стосується моїх прав, верніше, наших прав як уповноважених представників Головного управління Національної соціальної сервісної служби у Харківській області, ми володіємо цими вимогами, тому дозвольте, щоб ми почали працювати, тому що у нас обмаль часу.
Для вас в тому числі. Да, якщо, да, добре, якщо ви володієте, питань немає, Віта Григорівна, будь ласка.
Ми працюємо з Вітою Григорівною в присутності представників, які забажали бути присутніми. Да.
Значить, Віта Григорівна, будь ласка, перевірте всі документи, а тоді перезвоните мені, добре?
Ну, це ви могли вирішити і до нашого візиту, і без нашої участі дати доручення своєму заступнику.
Ну, давайте я сама буду вирішувати, що і коли мені робити.
Ви зараз на лікарняному, ви розумієте, ви зараз на лікарняному і ви маєте права.
Я все розумію, але я навіть на лікарняному несу відповідальність за свій навчальний заклад.
Ну, будь ласка, ці процеси ви могли з'ясувати до нашого моменту.
Все, давайте.
Я вважаю, що ми не повинні були вислуховувати
Ну, тут нема нічого страшного.
ці всі вимоги. Ні, нічого нема страшного, але ми працюємо. Дякую.
Так, Віта Григорівна, ми представники Головного управління Національної соціальної сервісної служби в Харківській області. Мене звати Бобіна Валентина Михайлівна, я голова, я керівник групи. Це Наталія Олександрівна Чирівченка, вона головний спеціаліст. У нас є всі документи, необхідні для здійснення позапланового заходу контролю. Ми вам надаємо наш наказ. До нього йде програма і надаємо направлення на проведення перевірки. Ознайомлюйтесь, будь ласка, ось моє посвідчення.
Можна посвідчення.
Будь ласка, ознайомлюйтесь. Далі я готова проговорювати.
Можна подивитися.
Наказ от кого?
Наказ начальника головного управління. Перевірка наша буде тривати 4 дні. З вівторка по п'ятницю.
Мгм.
Результатом нашої перевірки буде акт. Перевірка буде проводитись відповідно до програми. У вас є свої права, свої обов'язки. У нас також є права і обов'язки, які передбачені постановою 1035.